Доброго дня, велика козятинська громадо! Вітаю вас зі святом щастя, кохання, води і сонця. З глибин віків від наших предків дійшло до нас свято Купала, свято літнього сонцестояння. За народним повір'ям, у цей день сонечко спускається з неба, щоб викупатись у річці, а опівночі зорі світять закоханим. Свято Купала – це дійство добра, щирості, миролюбності, слов'янської душі, милосердя, свято очищення вогнем та водою, свято надії на краще життя та свято ніжності і кохання. Купальське дійство сьогодні єднає людей, природу і всіх звірів. Святе почуття господаря рідної землі, як чисте, чисте джерело, сповнює наші душі і серця надією на відродження національної культури, як пшеничне перевесло зв'язує нас з традиціями та звичаями наших предків, вплітаючи у вінок нашого сьогодення тисячолітню історію українського народу. Щиро вітаємо всіх присутніх на районному купальському святі. Зичимо вам здоров'я, добра та щастя багато. Нехай ясне сонечко, як купальське колесо, землю зігріває, людям працьовитим святкові вітання надсилає, такі ж щирі, як від засновника нашого районного свята, голови Журбинецької територіальної громади Володимира Олександровича Козаченка, якого я запрошую на сцену.